І поки ми потроху починаємо звикати до вибриків від УЄФА, десь у Італії відбувся шокуючий напад на фаната. З вами Нандо, тож давайте говорити про футбол. Черговий факап від вже наших улюблених УЄФА. Отже, Союз зробив відверто дивний вибір оглядача матчу Шахтар Порту в рамках першого туру Ліги чемпіонів. Гірники приймали португальців у Гамбурзі і поступилися з рахунком 1-3. Для офіційного сайту УЄФА матч описував некий Євгеній Поляков, представник Росії, яка незаконною агресією і змусила українські клуби грати поза межами України. Обнадійлива гра Шахтаря у другому таймі, але в перші 30 хвилин після трьох пропущених м'ячів була завдана надто велика шкода. Молодій команді Ван Льовена потрібно буде вдосконалюватися, але у цьому груповому етапі Ліги чемпіонів залишилося багато часу, написав Поляков.
What the fuck is this piece of shit?
І давайте не будемо забувати, що раніше УЄФА здійснив ще одну алогічну дію, допустивши арбітринь з Росії на матч жіночої Ліги націй. Ось такий вам тотальний бан російського футболу, ось така вам чітка позиція.
Хуйня.
Далі не про футбольні пристрасті. 58-річний вболівальник Ньюкаслу Еді Маккей зазнав нападу бандитів, а точніше,
Бля, я маслину поймал.
уболівальники Мілану влаштували засідку вболівальникам Ньюкасла. Ну і, як ви вже зрозуміли, напали на них.
Я зарежу нахуй!
Еді разом зі своїм сином приїхали до Італії на матч першого туру групового етапу Ліги чемпіонів. А тепер просто вслухайтеся в це.
Давай.
8 фанатів Мілану у балаклавах напали на нього ззаду в районі Навілії і завдали 2 ножових поранення в руку і одне поранення в поперек. Повідомляють, що нападники використовували мачете. Син Маккея Рос отримав удари кийком по голові. Після цього банда зірвала з англійців футболки Ньюкаслу. Після інциденту обох постраждалих доправили до лікарні. А в розташуванні Манчестер Юнайтед все погано. Після чергової невдачі атмосфера в роздягальні остаточно зіпсувалася.
В п'ятому турі АПЛ Манчестер Юнайтед програв вже другий матч поспіль. Черговим кривдником манкуніанців став Брайтон. <clears throat> Невдачі в чемпіонаті остаточно зіпсували настрої у роздягальні. І плюсуйте ще до того неприємності з відстороненням Антоні та Джейдона Санчо. Як інформує The Sun, головні персонажі сварки Бруно Фернандеш та Скотт Мактоміней. Причому гравці не тільки гучно сварилися, але ще й встигли поштовхатися. Також свої емоції не стримали центральні захисники Лісандро Мартінес та Віктор Ліндельоф, які розмовляли в роздягальні на підвищених тонах, висловлюючи претензії один до одного. Після п'яти турів Манчестер Юнайтед займає 13-ту сходинку. Команда Еріка тен Хага набрала всього-навсього 6 пунктів.
Не получилось, не фартануло.
Вас дискваліфікували? Не біда, завжди є вихід із такої безнадійної ситуації. Монреаль розірвав контракт з атакувальним півзахисником Матко Мілевичем. Під час виступів в аматорській лізі Канади Мілевич вдарив свого суперника по обличчю після сутички, за що отримав миттєве вилучення і, як наслідок, дискваліфікацію. Однак, аби уникнути це малесеньке недорозуміння, 22-річний аргентинець вирішив виступати в аматорській лізі, щоправда, під вигаданим ім'ям.
Зубенко Михаил Петрович.
У підсумку гравець провів аж 3 матчі під вигаданим ім'ям та ще й забив 6 голів, що є порушенням його контракту з МЛС. Повідомляється, що Матко грав в аматорській лізі Квебеку, тому що всього-навсього був незадоволеним браком ігрового часу в Монреалі. У нинішньому сезоні Мілевич зіграв у МЛС 184 хвилини, протягом яких встиг навіть відзначитися однією гольовою передачею. Його річна зарплата становила 500 тисяч доларів. Як то кажуть, грав-грав і програв.
Emotional damage.
А тут назріває зіркове повернення. Еден Азар може повернутися на батьківщину. Юніон Сен-Жилуаз вже зробив пропозицію гравцю. 32-річний вінгер досі перебуває у статусі вільного агента. Еден отримував деякі пропозиції з інших клубів влітку, але вслухайтеся, він просто не хоче покидати свій будинок в Мадриді, де він живе з родиною. Тим не менш, у Юніона є шанси на підписання колись одного з найкращих гравців світу. Еден вже розглянув пропозицію бельгійського клубу, вона не справила на нього особливого враження, але він її ще не відхилив. Тож, чи варто Едену спробувати відродити свою кар'єру на батьківщині, чи все ж таки не покидати зону комфорту в Мадриді? Пишіть у коментарях.
А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!